І дотримати Конституції. І так само не є вимога Конституції, що я не можу виконувати ваші злочинні накази. Я вам про це сказав ще в СІЗО.
Дайте
Що якщо ваші вимоги накази мають антиконституційний, антизаконний характер і так далі, відмовляються їх виконувати, тому що вони мають незаконний характер. От і все. Що ви ще хочете від мене?
До початку судового процесу вас Судовий процес не розпочався.
Я вже в судовому процесі, мене перевели
Дайте руку, підсудний Кулініч.
Ви забезпечуєте порядок в залі суду сидіння. Я порушую порядок?
Так, я вам забороняю розмову до початку.
Ні. А ви хто
На підставі чого ви забороняєте йому розмовляти?
Вам забороняємо. Ми народ України, ми забороняємо вам чинити такі свавілля таке.
Чи є шанси, перспектива повернення кордонів 91-го, 22-го, чи суспільство вводили в оману?
Припиніть розмови.
Дивіться, Україна сформувалася за період 1920 року по 1954 рік.
Вам нададуть слово головуючий в судовому засіданні. Припиніть розмови.
І більше не змінювалися. Україна, відповідно до Конституції, є правонаступником Української Радянської Соціалістичної Республіки. І фактично, коли ми дивимося на кордони, то кордони, які формувалися саме за період 20-54 рік, це фактично, ну давайте скажімо відверто, анексовані території Радянського Союзу, які змінили території відповідно наших сусідів.
Підсудний Кулініч, припиніть розмови.
Кого? Угорщини, Польщі, Румунії і Словаччини. Ми змінювали кордони, по ним так само немає міжнародних правових договорів.
Підсудний Кулініч.
І ніхто не має права, знову ж таки, робити будь-які заходи щодо зміни кордонів, тому що це
Підсудний Кулініч, ви не виконуєте законні вимоги варти. Буде здійснено конвоювання до кімнати тимчасового утримання до початку судового процесу.
У нелегітимний спосіб.
Підійдіть для одягання кайданок.
Я в залі суду знаходжуся, я читаю.
Процес не розпочато.
Мені скаже суддя, я маю що робити чи ні, я слухаю суддю вже зараз.
Підсудний Кулініч,
Його не законвоювали.
Все правильно.
ви не виконуєте законні вимоги варти.
Ситуації морального права сьогодні ставити питання.
Підсудний Кулініч, ви відмовляєтеся виконувати законні вимоги варти?
Ситуації. Це вам питання по визначенню зміни кордонів, територіальної цілісності і втрати суверенності держави.
Якщо США призупинить військову допомогу, чи спроможні ЄС та НАТО?
Можна, тому що в ЄС немає власних складів, щоб ви розуміли. Немає ані власних військового потенціалу, ані власних ресурсів з точки зору накопичення військового складу.
Підсудний Кулініч, підійдіть, буде здійснено конвоювання до кімнати тимчасового утримання.
Штати змушені надавати військову допомогу Ізраїлю.
Підсудний Кулініч.
А Європа вже припиняє військову допомогу Ізраїлю.
Підсудний Кулініч.
Фактично, того, що це інтереси Ізраїлю, Сполучених Штатів.
Підсудний Кулініч, до вас буде застосовано заходи фізичного впливу у зв'язку з відмовою виконання законних вимог варти.
Сполучених Штатів. А Сполучені Штати нам всім сказали, що вони припинили нам фактично постачання. Сьогодні ми лишаємося один на один, позбавлені можливості забезпечення сталості
А закон про збільшення кількості співробітників СБУ?
А це збільшення так само, як і Національної гвардії. Це тому що
Підсудний Кулініч, до початку судового процесу вас буде переведено До кімнати тимчасового утримання.
Дивіться, бачите, мене навіть із залу судового суду, судового засідання.
Навіщо ви порушуєте права і конституцію? Кому ви служите? І кому ви присягу давали?
Так суд
В зв'язку з тим, що ви порушуєте вимоги тримання.
Ні, я не З ким?
спілкування. Спілкування дозволяє головуючий суддя.
З вами я з вами спілкуюся. Ви не головуючий суддя?
Ви головуючий суддя?
Спілкування дозволяє головуючий суддя.
Припиніть порушувати права обвинуваченого.
Я не порушую порядок. Я знаходжуся в залі судового засідання.
Кулініч,
Ви порушуєте закон, прозорість, власність, відкритість судового процесу. Ви не даєте мені можливості говорити, спілкуватися, ані з адвокатом порушити мої конституційні права. Ви перевищуєте владні повноваження. Ви називали головуючий суд, хай вийде, мені скаже, що я маю бути видалений із залу судового засідання.
Все правильно.
Хто в даній ситуації?
Начальник варти.
Яким чином? Ви мене провели
І прокурор наглядає за цим.
Головуючий
А прокурор що?
Головуючий судді судовий процес не розпочався.
Це вам розпорядження відповідні.
Чому ви це вирішуєте взагалі?
Ми маємо право зараз в процесі судового засідання.
Так, хай цього віртухая знає вся країна.
Судовий процес не розпочався.
Хто вам сказав?
Уже в залі, вже всі
Судовий процес не
То не розпочався, то головуючий суддя, ви вже визначтесь.
Про що ви говорите?
Підсудний Кулініч. До початку судового процесу Судовий процес не розпочався.
Вже почався процес.
Ви розмовляєте з учасниками судового процесу без дозволу головуючого
Ми не
Я маю право з адвокатом говорити в будь-який час, що ви розуміли. Читайте Конституцію КПК. Я вам розказував в процесі ізоляції, що ви не маєте права обшук проводити, тому що треба мати ухвалу слідчого суддю, а не керуватися вам поліцейськими наказами, які мають силу нижче нормативного акту.
Конвоювання до кімнати утримання.
Я знаходжуся де? Ви зайшли зараз куди? В яку кімнату ви зайшли?
Підсудний Кулініч.
Ви в яку кімнату зайшли зараз? Утримання?
Тимчасового утримання.
Я знаходжуся вже в клітці.
Процес не розпочався.
Я не знаходжуся в судовому засіданні, я знаходжуся, я знаходжуся в приміщенні, де ви мене тимчасово утримуєте.
Судовий процес не розпочався, ви спілкуєтеся.
Що ви ж мене ще
Ви спілкуєтеся з учасниками судового процесу, який не розпочався до дозволу.
Мені не забороняє закон. Мені закони забороняють.
Дайте руку.
Це вони мені майку там розривали, мене не тут намагаються.
Он тільки для кого.